Григорій Решетнік розповів про те, як йде будівництво його власного будинку і звідки він бере гроші на це. Ще минулого року в інтерв'ю «Слава Плюс» ведучий розповідав, що вони з сім'єю живуть в орендованій квартирі, але прийняли рішення побудувати свій будинок. Це буде двоповерхова оселя площею понад сто п'ятдесят квадратних метрів, і процес будівництва насправді йде, але дуже повільно. Зараз в інтерв'ю Мирославі Мандзюк Григорій Решетнік розповів, що будівельні роботи тривають вже п'ять років. Зараз будинок на етапі фарбування стін, і в нього з дружиною немає ніяких дедлайнів, коли завершити це будівництво, бо все насправді опирається у фінанси. Він каже, що це складно і це дорого, а вони з коханою, як порядні люди, заробляють гроші, накопичують і потім інвестують. Звісно, їм би хотілося швидше завершити будівництво і переїхати, але буде як буде. Ну а щодо бюджету на будівництво і в цілому розподілу коштів, то в родині Григорія Решетніка партнерство. Він каже, що є гроші Христини, а є їхні спільні. І коли в нього закінчуються кошти, він може звернутися за підтримкою до дружини. Ну а заробляє ведучий з різних напрямків. Він проводить майстер-класи в університеті, працює зі студентами, веде різні заходи, індивідуальні заняття для ораторів. Крім того, є рекламні інтеграції у соцмережах, озвучування і робота ведучого на шоу, у тому числі проєкту «Холостяк». Тож поступово гроші відкладаються і будинок будується. Тож успіху сім'ї Решетніків і хай вдасться якнайшвидше збудувати своє житло.